До такого непопулярного кроку уряд підштовхнула ситуація на ринку ліків, точніше ажіотаж щодо ймовірного подорожчання медпрепаратів.
Я вчителька, в якої 50 років стажу, і як мені платити за ці ліки, які зростають з кожним днем? Ми дуже налякані і боїмося цього.
За підрахунками експертів, досі в аптечній мережі держави розмір торгових надбавок коливався від 35 до 200%. Усе це відбувається, на думку глави уряду, через пасивну позицію міністра охорони здоров'я. Кабміну надано право встановлювати граничні розміри надбавок, аби ніхто не наживався на чужій біді. До того ж, Міністерство охорони здоров'я готує перелік життєво необхідних ліків, на які не буде запроваджено ПДВ.
На сьогодні всі ліки не будуть облагатися налогом, так що з 1 січня ніякого подорожання на ліки не буде.
Кабмін також заклав у бюджеті 100 мільйонів гривень на компенсацію для всіх аптек і підприємців, які спеціалізуються на спиртовмісних ліках, щоб на вартість їх не вплинула нова ставка акцизного збору.
Якщо тепер акцизний збір за літр спирту був 2 гривні, то буде 16 гривень. Але уряд обіцяє, що заводам-виробникам буде ці витрати покриті і подорожання на ці ліки, в які входять всі спиртові розчини, не буде подорожання. Це корвалол, це буде корвалдін, це буде настойки валер'яни, розчин брилянтової зелени, тобто ті самі простіші ліки, які в повсякденному попиті часто використовуються хворими, подорожання на них уряд не обіцяє.
Не стоять осторонь цієї архіважливої проблеми і обласне управління охорони здоров'я та місцева влада.
На щастя, порядок в нашій області у фармації існує, ціни абсолютно контрольовані. Середні надбавки на лікарські препарати в області складають на сьогоднішній день 31%. Це принципово нижче, ніж в державі в цілому. І ще раз хочу сказати, що доручення голови обласної державної адміністрації ще зменшити ці надбавки.